Виборців був прийнятий Верховною Радою у 2007 році. Значить, у 2009 році це нова редакція закону про вибори державний.
Він запрацював у 2009.
Він працював з 2007 року. Державний реєстр.
Ні, ну чому? У нас вибори в 2007 році не проходили.
У нас вибори у 2009 році до обласної ради проходили за списками, які друкувала реєстр виборців.
Да. А в 2007 були вибори до Верховної Ради, не було Державного реєстру виборців до цього.
Правильно. У грудні місяці створилися органи Державного реєстру виборців. Що було позитивному в тому законі? Значить, позитивно було, що, крім того, що ця частина статей перейшли в закон в новій редакції, значить, позитивне було, що передбачено, що один рік, значить, проводилося загальноукраїнське уточнення даних. Тобто, значить, кожен реєстр виборців надсилав виборцю повідомлення про уточнення виборчої адреси і їхніх персональних даних. Це було позитивно. Тому що після того, як перший раз ця процедура пройшла, у 2009 році масова кількість людей прийшло до нас для того, щоб уточнити свої персональні дані. Це було зроблено дуже велика робота про уточнення цих персональних даних. Оце є позитивне. Можливо, це треба було залишити в новій редакції цього закону для того, щоб в певній мірі трошки підняти людей для того, щоб вони могли десь уточнити свої дані. Тому що
Продовжити цей процес. Да.
скільки раз не проводилося дезінформування, скільки десь не уточнювалося, але люди в нас пасивні. Активність приходить тоді, коли він в день виборів приходить і він себе не бачить в списках. Тоді починається активність, що він має право, що йому має видати бюлетень, а до цього часу він себе не уточняв, він не цікавився. Є різні ситуації. Людина десь виписалася, людина прописалася, людина поміняла прізвище. Органи, які подають інформацію, можливо, десь не подали цю інформацію, тому що людина, наприклад, поміняла прізвище в іншому регіоні, приїхала в Тернопіль, зареєструвалася. Десь якісь такі є нюанси, які десь в певній мірі можливі. Я не кажу, що це масово, але можливі.